У Херсоні відкрито дозвільний центр для надання максимуму адміністративних послуг в одному місці за принципом єдиного вікна, забезпечення виконання завдань, передбачених розділом «Адміністративні послуги» Національного плану дій щодо впровадження програми економічних реформ на 2010-2014 роки. Заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава. Відтепер прийняття документів як від підприємців, так і від громадян відбувається в одному приміщенні, а не в кабінетах, як це було раніше.
Ми разом з обласною державною адміністрацією створили умови для того, щоб підприємці установи міста, яким потрібні адміністративні послуги, не тільки пов'язані з будівництвом, з відкриттям малого бізнесу, а і з усіма іншими, які надаються різними організаціями, а їх зараз тут зосереджено 104, могли ці послуги отримати в одному місці. Тобто їм не треба їздити нікуди, їм можна приїхати сюди в одне місце і тут отримати всі ці послуги.
Відкриття центру надання адміністративних послуг – це черговий крок влади у боротьбі із бюрократією. У центрі надаватимуть 104 види адміністративних послуг безкоштовно. Сплата передбачена тільки за ті послуги, які визначені платними згідно з законом.